Я українська акторка, яка закінчила український театральний вуз із червоним дипломом. Також я маю ще додаткові медійні освіти вищі. Скільки я маю платити кастинг-директору або там, да, там ходити, в мене є вища освіта, я маю ходити на його розводи, тренінги, семінари. Людина не має вищої освіти, не вчилася в театральному вузі, але вона має якісь знання, як тебе то устроїть, запихнуть. Дай бабки, тренінги, семінари – це фактично хабар, який вимагається із актора. Я за ці тренінги, семінари, за свою освіту в театральному вузі, за повністю всю освіту не платила стільки грошей, як за їх трьохдневний інтенсив. Типу, щоб мене устроїть, щоб я попала. Ще я должна бути неконфліктною, тусить, з ким мені скажуть. Скільки ще будуть відмиватися гроші на українському кіно, і скільки ви будете дивитися, не знаю, тут виразити, щоб мене не забанили. Це не можна назвати кіно. От я багато говорю, да, я ненормальна, я не потусила з ким надо, я не уважала представників з держави-агресора, які приїжджали до повномасштабного, знімали в нас саме свої серіали і кіно. Я була в чорних списках, я не тусила з ким надо. За надпоходженням ми ж дешева робоча сила. Українки – це товар актриси. Оце вам вся правда про роботу актриси, про її ролі. І ще в нас дуже сильно знівелювався рівень акторської майстерності, кажу саме про акторську майстерність, те, що в моїй компетенції, те, що я можу судити. І якщо мене як акторку раніше запрошували на перезйомки, я знімалася в якихось там епізодах, таких другорядних ролях, але вони мали дуже великі рейтинги, і це піднімало рейтинги серіалу. Наразі мене не запрошують, тому що цей рівень зараз нікому не треба, в нас все стерлося. В нас ще відголоски тої епохи, кастинг-директори з проєктів держави-агресора зараз набирають в українське патріотичне кіно, і просто таке неможливо дивитися, це дуже поганого рівня. Зараз знімаються фільми про війну, типу про війну, така тема, відмиваються бабки на ці гроші, знімається таке, що дивитися не можна. Ладно, то, ну, казали, що факти перекрутили, да? Зняли якийсь серіал, і це ж треба ордена дати, да? Там, вислуги, премії, всім нездаром, запросити всіх своїх, пропихати. Кастингів відкритих в доступі не було. Кастинги не проводилися, кастинги не були доступні. Тут така актриса, губи ото зроблені, там, напхана ото, коротше, морда всякими то уколами, там цицьки, жопа підкачані. Ну, типова актриса, да, для воєнного кіно, ну, типова, да. Визиває мене на дискусію. Зачепили її, давайте пропіаримося там, да, давай стану известным там на моєму блозі, якщо не в телевізорі. Вибачте, скільки можна таке знімати і відмивати на чому гроші? Зараз люди кажуть, що якщо хочеш стати відомим режисером, скажи, що Оксана Бесараб тебе домагалася. Оксана Бесараб – це я акторка, яка знімається на перезйомках, коли треба зробити рейтинги, коли завалили серіал. За моїми другорядними ролями, епізодами серіал відоміший, ніж за грою лінійних акторів.
На кастинги лінійних ролей я не претендую, тому що це треба платити і треба тусити. І, на жаль, то як у нас було до повномасштабного, ми там мали комусь там догодити. І наразі залишились кастинг-директори, які набрали акторів для проєктів держави-агресора, які знімалися на території України. Оце вам про рівень нашого зараз кіно, наших серіалів і чому ви не можете телевізор дивитися, чому ви так любите інтернет. Дякую вам за перегляди. Я себе знайшла поки як блогер, то і я просто, ну, добре, що я десь не втрапила в якийсь проект, тому що зараз знімаються дуже низькопробні серіали і, ну, кіном я то не можу взагалі назвати.